Всім привіт! <clears throat> 12 серпня сьогодні. Стою біля куща. Вчора я вам його показував. Сьогодні річ піде про мускати. <clears throat> Стою біля куща Дубовський. Мускат Дубовський, да? Вчора я казав, що поки це тут номер один. Ну це по яких критеріях я от його вам показував. Просто я вчора показував вам 4 форми і його поставив якби між чотирьох форм на перше місце. Значить, сьогодні ми будемо розбирати по мускатах. Показую. От на ваших моніторах, екранах мускат Дубовський. Вчора я вам розказав про цю форму. Чого іменно я йому віддав перше місце у цьому році? Значить, смак мускат, хороший мускат. Не он там маню, знаєте, не легенький, а такий доволі яркий мускат. Це раз. Друге, весь цей виноград, що знаходиться на моєму участку, він був в однакових умовах. Тобто, приморозок був, він був однаково на всі ці кущі. Ну, незважаючи на це, ягода, хоча це й перше плодоношення, дивіться, грона сформована красива, колір солом'яний, ягоди вроді би більш-менш як такі, як калібровані, де чуть-чуть вроді би є менші, більші, але все одно гроздь виглядає доволі ну, красиво. Значить, це показав я перший свій мускат, да, Дубовський на цьому участку. Йдемо до другого муската. Також я його вчора показував. Це абажур, який має такий аж трішки такий оранжевий колір. Ну, дивіться, бачите, а гронка така, опилення не дуже, якби. По смакових я нічого не можу сказати, тому що тут смак не перевершений. Тут навіть може смак, та не може, а він покруче, ніж у Дубовського муската. Смак, да, но сама грона виглядає трошки. Можливо, це цей год так. Я як розмову веду за цей рік і за цей мій малий виноградник. Тому що на другому там, на здоровому там свої мускати, там якби перейдемо ми туди, будемо там ще визначати. Ну, це не в сьогоднішньому відео. Тобто по смаковим, поки, ну як, цей лучший.
Іменно абажур. Є у мене ще на цьому же участку є ось до вашої уваги ламбада. Ламбада ж ламбада. Ось, бачите. Ну, запилення, бачите, трохи вісюльки щось вийшло в тому році. Красиве гроно було, а тут погорошило. Ну, смак у нього мускат є, ну не пойму, який він цей мускат. Я вже почти тут ось доїдаю грону. Кожен день їм-їм, ну я так і не можу визначити, що це за смак такий інтересний. Ягода така не хрумка, ну пошти приблизно до підхрусту, така плотненька. Який це смак у нього свій такий. Ну, поки для мене не зрозумілий. Сьогодні приїдуть до мене гості в составі там 4-5 чоловік. Виноградарі на екскурсію, якби подивитися. Може, разом ми щось і визначимо, що це за смак такий. Я не знаю. Сказати, що тут сильний якийсь мускат, вроді би ні, щось є, а... Ну, коротше, не знаю, як вам описати. Непоганий на смак, ну, бачите, грона, то горошок, ну, все разнокаліберне. Непонятно, я ж кажу, умови ж були всі однакові для всіх, правильно. Чого ж тоді дубовський мускат однаково все, майже однаково, а в цьому оце таке, то горох, то ще щось. Є у мене ще на цьому участку ось желанний. Учора стояли ми з Олександром, його пробували, пробували, щупали, щупали. Да, мускат є. Нельзя сказати, що тут нема мускату. Мускат є, але він, як я і раніше вам казав, ніяк він там не рівняється з вальком. Ну, свій мускат має. І доволі, я б сказав би, і непоганий мускат. А тільки ж гронки в нього теж таке, знаєте, ну, трошки як нещастя, <laughs> скажімо так. Ой, щоб це було. Ну, це, ну, ось, бачите, це, да, це перший, якби, теж урожай. Ну, смак приємний, скажу. Не вальок, ну, є свій у нього смак. Мускат, це однозначно. І такий яркий, звісно, ну, буде жити. На моєму винограднику точно буде жити. Дехто каже, ось динька у мене. Тоже якби із своїм оригінальним смаком. Ті, ну, кажуть, як мускат. Ну, для мене диньки це не мускат, це просто, ну, як, ну, щось квіткове таке. Я не можу назвати це таким мускатом. Ну, Як, допустим, там у ландиша чи. Да, дуже, дуже добра, красива. Що тут скажеш? Ну, це ніяк не мускат. Смак, да, в нього дійсно такий. Похожий трохи на мускат. Ну, не знаю, може, я так не розбираюся в цих мускатах чи. Ну, форма дуже достойна. Це в мене тут, я вам показую, в мене воно на прививці. На цьому участку вона привита у мене на. На що вона в мене привита? На анюту. От. А на тому у мене здоровий кущ, ну вже корневласний, іменно з цього ж черенка. А тут це ось прививка. Ну, є тут, не знаю, 5, 6, 7 грон. Бо вже тут рвали. Є ще в мене роза красна. Ну, щоб теж сказати, що тут мускат. В тому році була сигналка. Я так толком і не поняв, що там в цьому році теж були невеличкі гроно, ну, морозо, чи приморозком трохи їх, коротше, потріпало. Нічого врожаю як такого нема на ньому. Ну, смак свій має, ну, щоб сказати, що тут мускат. Не, нема там муската, то не мускат. Це все кишмиш. Третій чи четвертий клас. Джин називається. Ви всі бачили цей перший кущ мій. Він геть голий стояв, його конкретно достало, виморозило. Це тут унизу у мене дві грони. Ось ще є грона. Вони всі так завжди зложені. Красиві і колір красивий. Тут мускат, тут дійсно мускат. Цитронний мускат. Похожий чим-то на цимус, ну, ягода набагато плотніша, не водичка. Плотна прям. Ну, за розміром поменше. А хоча є такі екземплярчики, як і в цимуса. Ну, на родзинки саме то. Ну, в нього, знаєте, от на цей рік пошти навіть і рудиментів нема. Вони тут є присутні, ну, вони дуже-дуже такі маленькі і м'які, в деяких взагалі немає. Ну, хто любить іменно цитронні мускати, саме те, оце дійсно мускат. Ну і саме, якби топчик на цьому винограднику, іменно на цьому малому. Самий топчик це, кажу з відповідальністю, це Слатіно.
В цьому році, на жаль, не можу пофастатися, бо вибило ну, урожай мені, ну, обратні, зворотні заморозки. В тому году красиві грони були і великі. Що за нього хочу сказати? Дуже хрумка, щільна, хрумка, вона практично не давиться. Колір, звісно, мені не дуже такий подобається, розовий колір. Да? От, ну, незважаючи на те, що колір такий у неї, вона просто, я би сказав, вона займає перше місце в мене на цьому винограднику, обійшовши навіть абажур, бо я все вважався, чи абажуру віддати, чи слатіно. Я думаю, що слатіно покруче абажура. І грони в нього зложені доволі, ну, бачите, воно так просто не заложила вона врожай вже заміщаючих почек. Ну, вкус у неї, той смак, дуже-дуже такий насичений мускат. І вона в тому році, я її спитував, вона висіла доволі, ну, не знаю, вона давно поспівша, достигла, висіла в прошлому році. У мене вона більше місяця просто отак на кущі. Нічого не загубила. Не пружності своєї, як була вона хрумка, тільки мускат ще насиченіший став. Оце вважаю, от, ну, на цьому винограднику. Це номер один. Це якби перещегуляла всіх. Тут вже вона защіпана, вона була більша, бачите, бо ну, до мене ж якби відвідувачі приходять, кожному зірвеш по одному, по дві ці ягодки, та і, ну, просто защіпано, нема що сильно показати. У тому році прекрасно було. Це друге плодоношення. Лоза є вдосталі, бачите, скільки це. Ну, коротше, погода внесла свої корективи. Ну і на цьому же ж участку Юпітер. Ну, в Юпітера це віддільна, якби. <laughs> Це не мускат, а ну не знаю, що це таке між мускатом. Це свій, коротше, віддільний смак та й все. Смак лабруски. Ще тут куча всяких. Так що якось отак. На цьому участку я показав вам усі, які я маю на даний момент тут мускатні форми. Ні, маю я їх більше, але те, що можна попробувати, бо тут у мене є і конфетка, і багато я ще не прививав. Коротше, ось вже бачите, на даний момент це отаке ось воно. Отакі здорові. Тобто є грони, є все, ну, знаєте, я зараз річ веду за те, що ось і рататуй у мене тут є усе, це ось кущ рататуя, все тут.
В порядку, все нормально. Ну, річ веду за мускати і те, що іменно зараз от я можу підійти, дати людині, зірвати. Поїли, попробували. Може, на той рік буде ще щось поярче тут. Ну, в цьому році оце так. Слатіно номер 1, абажур і дубовський мускат. Тут в того запилення, в того смак. Якщо в дубовському мускаті там запилення отлічне, він пройшов оці всі зворотні заморозки і запилився, і мускат хороший. От, ну, в абажурі поярче мускат, так само і, а в цьому Слатіно ще ярчий мускат. Ну, запилення, бачите, і не відбив от, ну, з запасних бруньок не заложив урожай. Так що, хочемо ми чи не хочемо, якщо вибирати вже <laughs> усі критерії до кучі, да, то все одно на першому місці буде мускат дубовський. Тому що <laughs> красота грони і запилення, як не крути, да, в цьому краще там <laughs> в абажурі, допустим, смак поярче, ну зато ніякого запилення. Ну, поганенько в цьому році. Я за цей рік кажу, я не кажу вам геть, ну, може, на тому році все поміняється, буде усе прекрасне запилення, буде ж опять, ну, один, як би сказати, всі в одинакових умовах. І тоді ми можемо вже, ну, точно сказати, що оцей ось от дійсно займає. А зараз на сьогодні, на 24 рік, ну, в одинакових вже всі були умовах. От на сьогодні, значить, все одно Дубовський перше місце, а потім вже Слатіно, потім вже Абажур. Ну, а ті вже пішли там все, що я називав. Оце по цьому, на цьому участку, коротше, в мене це такі форми. Ну, мускатні я маю в виду. На другому будемо кіно далі знімати, розказувати, показувати. На цьому все. До побачення. До наступних відео.